Перевірили на ділі. З 1 червня в Кіровограді діє нова система пасажирських перевезень. Чиновники ліквідували дублюючі маршрути і збільшили кількість автобусів великої місткості. Нововведення відразу викликало резонанс. Недоліки посадовці обіцяли виправити до осені, адже пасажирів із вересня побільшало. Чи витримує навантаження нова транспортна мережа, перевіряв Ігор В'юн.
Перший об'єкт нашої перевірки – зупинка на 101-му мікрорайоні. О 7:30 тут маршрутку чекають півтора десятки людей. Хвилина і під'їжджає мікроавтобус номер 113. Кожні 3-4 хвилини підходить наступна 113-ка. Значно рідше – 155-ки та 284-ки. Думки місцевих щодо нововведення розділились.
Вообще-то тяжело вчера їхала, сьогодні ще не знаю.
Як зараз доїжджати? Вчора, сьогодні?
Та так, не сильно, я вам хочу сказати. Як були п'ятерки, ото тоді класно було.
А зараз?
А зараз не нравиться нам цей маршрут взагалі, тільки до центру і все.
А як вчора, як сьогодні було добиратися до школи там чи до чого?
Ну, вчора нормально.
А сьогодні?
Ще не знаю. Получається, з 101 мікрорайону тепер тільки з пересадкою можна добратися. Таке впечатлення, що всі маршрутки зробили, що треба тільки з пересадкою їздити. Вибачте.
Молодь за реформу. 113 как замена пятерки, адекватно или нет?
Абсолютно. У меня ребенок на конечном там в садике учит, ой, ну, ходит в садик, вообще удобно, жена прям под садик едет.
Водії 113-ки розповідають, інтервал руху маршруток до 3 хвилин.
Всегда 3 минуты.
А до скольки ви їздите?
До 11. Ездится, в принципе, неплохо, но можно было маршруты и не менять.
А це кінцева зупинка маршруток по вулиці Жадова. Водій мікроавтобусу 5А каже, коли зникла п'ятірка, люди почали штурмувати його маршрутку на зупинці неподалік обласної лікарні.
С областной больницы основная масса едет на Катрановку, то есть как бы вот так вот. Оттуда начинается основная загрузка. У нас 5 проблем нету. То есть у нас 26 машин на линии, чи 24.
Какой у вас интервал?
В час пик 3 минуты, днем 4 минуты. Вечером уже до 5, 6, 7 минут растягивается. Мы массу час пик вывозим, нас ломают, то есть как бы перегруз. А потом с 9 часов мы ездим пустые.
Пасажири оптимізму водія не поділяють.
Про людей ніхто не думає. Прийдеш отак от станеш і ждеш. До того до центра доїхати. Це проблема. Ну 150-й. Ну 150-й теж ж не всіх устраює.
А це вже селище Молодіжне. Кінцева зупинка автобусів номер 150. Працюють вони з 6 години ранку до 8 вечора.
В 6 часов первый график начинает ехать. Второй график там позже, через 12 минут третий график позже. Там 101, сотка, 101 ходят. Между нами 8 минут.
Пасажири 150-ки скаржаться, доїхати до Лелеківки проблематично і вдень, і ввечері.
Почалася школа і почалися проблеми, я так думаю.
Що саме?
Що саме? Загруженість. Нам в центр добратися проблема.
Тому що 150-ка, особливо по вихідним і вечором, це проблема. Якщо я в центрі, я сідаю на тролейбус, іду на Ніколаївку, сідаю на 15-й, їду додому.
А от міські чиновники результатом транспортної реформи задоволені. Кажуть, перші 2 дні маршрутна мережа іспит школярами і студентами в цілому витримала. Проблеми з транспортом були лише на Полтавській.
Там багато гуртожитків, всі студенти одночасно виходять, щоб добратися до місць навчань, тому створюється такі скупчення людей. Наприклад, вчора ми залучили додатково два автобуси великої місткості, що дозволило трохи розвантажити саме цей напрямок.
Наприкінці ж місяця на містян чекають ще зміни. Зникне маршрут «Одиниця».
Договір діє до 24 вересня цього року. Далі буде прийнято рішення щодо альтернативи цього маршруту. В принципі, вже рішення є. Це ті ж самі автобуси великої місткості.
Зараз у Кіровограді розпочався другий етап транспортної реформи. По його завершенні перевізники підпишуть нові договори, а також мають обладнати автобуси контрольними GPS-пристроями. Ігор В'юн, Сергій Баранюк. День за днем.